Вітаю! Сьогодні, бачите, перед вами дві посилочки. Хочу розпакувати разом з вами, подивитися, і що до мене прийшло. І розкажу, що до чого. Зараз розпакуємося. Покажу, як зараз дівчата запаковують наші орхідейки. Малюки. Це підлітки всі. Це не дорослі рослинки. Так, це замовляла у Ірини. Вірні, не замовляла, а викупила оціночку. Оціночку, зараз почитаємо. Мікі Фортуна Кет. Пилорик. А я вроді би не це замовляла. Мікі Фортуна Кет. Я наче. Я повинна була бігліпчика замовити. Так, я вставлю фото цього Мікі Фортуна Кет Пелоріка. А потім буду списуватися з Іриною. Я вроді взяла по оцінки бігліпчика. Панда. Бігліп панда брала. Чи Іра щось напутала мені? Та вроді шатерини. Так, ладно. Поки відставимо. Подивлюся, спишемося. Може, ще прийдеться назад відправляти. Ну, це, звісно, так вже ж не перший раз у неї замовляла. І що? І я ж на почті не перевіряю, бо вже знаю, кого що замовила. Да. Що-то не то. Так, а це в мене посилочка від квіткового раю. Це були дітки замовлені ще, в общем, було предзамовлення. Так, приємний бонус. І давайте подивимося, хто що тут прийшов. Так, я не бачу, що я вам там показую. Так, значить, розпаковуємо. Вони недавно все отримали. Свіженьке.
Так. Сого Only. В общем, я вставлю фото, що це за рослинка. І гарна, гарна растюшка. Все в порядку, росте листочок. Давайте подивимося другу. А друга в нас, ага, це пілорічний Black Face. Я все думала, замовляти його, не замовлять. Чи буде мутація, чи не буде. У мене обичний Black Face є. Ну, замовила. А ось і вийде якийсь. Ну, тут написано Пилорик Триліпс. Ну, подивимося, чи взагалі проквітне він мутацією. Листячки, звісно, такі, як у Blackface. Це вже точно. А цього я не помню. Я вставлю фото і подивимося, що я замовила. Це не помню, що я замовляла. Ладно, побачимо. Отакі три растюшки. Ну, з одною растюшкою буде питаннячко. Зараз все спишуся з продавцем, подивимося, що там, що напутали. Чи напутали, чи не напутали. Так, поки що відео буде не завершене. Зараз спишуся з продавцем і тоді продовжу, розкажу, що я щось я не то отримала. Все, чекайте, ще продовження буде. Так, в общем, перебалакали ми з продавцем. Мікі Фортуна Кет, вставлю фото. Орхідейку, в общем, я цю викупила, а мені продавець вишле мою бігліпа панду. В общем, я так подумала, раз вона вже потрапила до мене, то вже хай залишається. Звісно, вона в два рази дорожче того бігліпа. Ну, растюшка непогана, навіть ростущі є корінчики. І я задивлялася, звісно, на її квіточку. Ну, побачимо, буде воно пілорічне чи ні. Значить, так, вставлю фото цієї растюшки. Це теж бігліпчик. Дуже гарний, красивий.
І ставлю фото Blackface Триліпсик. Ну, там, він там виглядає як і метелик, триліпсик. В общем, такі в мене растюшки, от такі договоренності. Значить, ще буду ждать бігліпа панду. Ну, раз уже так вийшло, то я вже викупила. Значить, це судьба. Судьба цієї рослинки потрапити саме до мене. Хай буде. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі і чекайте наступного відео. Буду ж отримувати ще підлітка того. Подивимося, який він там. Брала по оціночки. Все, на все добре.